Зв'язок аутоімунних захворювань з проблемами шлунково-кишкового тракту і запаленням кишківника. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт, Катерина Пашко мене звати. І сьогодні я вам розповім про зв'язок аутоімунних захворювань з кишківником, тому що це відео буде пояснювати, як виникають аутоімунні захворювання і чому це важливо розуміти, тому що ми будемо лікувати саме причину, розуміючи, що проблема криється саме в шлунково-кишковому тракті. Я сподіваюся, що це зрозуміло, наскільки це важливо. Перед тим, як дивитися це відео, я рекомендую подивитися відео про дірявий кишківник. Що таке дірявий кишківник? Тоді у вас буде більше розуміння, про що ми говоримо. Сьогодні я його зроблю трошечки таким більш науковим, поглинутися, щоб ви розуміли, що я дійсно лікар, бо я завжди спілкуюся такою простою мовою з вами. А сьогодні от прям трошечки там буде таких слів, які, можливо, вам навіть потрібно буде погуглити. Тому підписуйтесь на мій канал, я бачу, як ви підписуєтесь, дякую вам, дивіться мої інші відео. Пишіть в коментарях свої питання, я вам дуже вдячна за те, що ви коментуєте, що вам цікаво. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. І дивіться це відео до кінця, тому що воно вкрай важливе. З чого ми почнемо? Давайте почнемо з того, що у нас є в нашому житті дуже багато таких агресивних, токсичних факторів, які впливають на нас. Це їжа, це токсини, це алкоголь, це якісь ліки, це стрес. І все це впливає на наш кишківник. Яким чином це впливає? Оці всі токсини, вони впливають на оці міжклітинні зв'язки в кишківнику. Ось як це виникає. Я минулого разу забула вам показати цю табличку. Це виглядає кишківник. В нього є отакі проміжки між клітинами, ентероцитами. І от коли у нас виникають якісь подразнюючі фактори, ці зв'язки розширюються. Також ці токсичні речовини, їжа, цукор, алкоголь, ліки, вони впливають на гомеостаз мікробіому, тобто на баланс там в нашому кишківнику. І це викликає синтез ендотоксинів. Ці патогенні бактерії, яких стає більше, вони починають синтезувати речовини, які якраз і можуть впливати на нашу імунну систему. Починає синтезуватися інтерлейкін 1 бета. Можливо, це вам нічого не каже, але я все ж таки хочу показатися розумною. Цей інтерлейкін запускає каскад прозапальних реакцій, тобто те, що стимулює запалення. Давайте спочатку. Їжа або якісь токсини потрапляють в наш шлунково-кишковий тракт, кишківник. Вони стимулюють оцей дірявий кишківник, починають проміжки між ентероцитами збільшуватися, в слизовий шар вони можуть також потрапляти. І це стимулює виділення ендотоксинів, інтерлейкін 1 бета, який може запускати каскад протизапальних реакцій. Також у нас оці патогенні бактерії, яких стає більше, вони також синтезують прозапальні цитокіни. Зростає така штука, як LPS, яка також потрапляє в кровотік і починає запускати каскад запальних реакцій, і це може викликати аутоімунні процеси. Це я вам, блін, просто на пальцях <laughs> розповідаю, щоб ви просто розуміли. І оці, до речі, LPS, які синтезуються патогенними бактеріями, вони можуть бути причетними до депресивних станів та синдрому хронічної втоми. Сучасні психологи, вони вже знають, якщо у людини є запальні процеси в кишківнику, то вилікувати депресію неможливо. І дуже часто призначають антидепресанти там, де їх поки що можна не призначати, тому що можна почати саме з лікування шлунково-кишкового тракту, з балансу мікробіому. Ще один шлях, який може викликати аутоімунні реакції, це шлях токсинів. Токсини потрапляють в наш кровотік і вони зв'язуються з білками, з альбуміном, глобуліном, гемоглобіном. І ці білки, вони вже міняють свою структуру, вони вже не схожі на наші нормальні клітини і таким чином стимулюють виділення антитіл. І виникає оця реакція антиген-антитіла, що також може запускати аутоімунні реакції. Тому що ми кажемо про токсини? Токсини насправді це дуже цікава тема, якою я зараз дуже активно займаюсь, вивчаю. Це може бути не обов'язково якісь там хімічні засоби, якими ви прибираєте оселю, що також дуже важливо, чим ви прибираєте оселю. Я, до речі, купляю постійно якісь органічні засоби, до речі, оскільки я сижу на кухні, я вам зараз покажу, господі, до чого тут це, але хай буде. Що я купила, які я таблетки для посудомойки купила. Я сподіваюся, фокусувалася. Коротше, насправді дуже багато різних таблеток для посудомойки органічних. Ну, це просто до слова про токсини. Зараз продовжимо. Токсини це може бути, наприклад, В їжі, оброблена їжа, антибіотики, пестициди. Це, до речі, дуже важлива така тема, якщо ви знали, чеки, їх не можна торкатися руками, бо вони дуже токсичні. Це бісфенол А, який також може бути одним із тригерів аутоімунних захворювань. Це дуже важливо розуміти. До речі, нова ще інформація, яку я не знала, це про спеції, що спеції треба купляти також органічні, тому що вони можуть бути обробленими. Це дуже важливо розуміти людям, які мають аутоімунні захворювання. Тільки що казали про те, що токсини запускають каскад прозапальних реакцій, токсини можуть зміщувати баланс мікробіому в сторону патогенної флори, і також бачите, що вони зв'язуються, ці токсини, з нашими білками, що також стимулює нашу імунну систему. Також одним з факторів, що може порушувати імунну толерантність, це харчові продукти, тобто реакція на харчові продукти, перехресна реакція, коли деякі продукти можуть викликати алергічні реакції, виклик імунної системи, і це може призводити до аутоімунних захворювань або порушувати, погіршувати перебіг вже існуючої аутоімунних захворювань. Тому дуже важливо розуміти, що ви їсте. І ще один цікавий момент, який я би хотіла обговорити, як розвиваються аутоімунні захворювання, це робота всього шлунково-кишкового тракту. Якщо у вас є низька кислотність, білки, вони потрапляють до кишківника не в тому вигляді, в якому повинні. Порушується, по-перше, pH хімусу. Він повинен бути, спочатку він кислий, потім він ощелачується у нас в кишківнику. А якщо ці процеси порушуються, він потрапляє до кишківника не в тому pH, який потрібен, і також призводить до дисбіозу мікробіому. Дуже важливим фактором це застій жовчі. Якщо у вас є застій жовчі, то ви просто також не зможете санувати їжу, бо з їжею також потрапляє велика кількість бактерій, які ми там ковтаємо зі середовища. Наприклад, та сама хелікобактер пілорі, якщо у людини є достатня кількість кислоти, нормальний рівень кислотності, то зараження не відбудеться. Або якщо у людини низька кислотність, а вона постійно намагається прибрати цю хелікобактер, то як тільки вона буде стикатися знову з нею після пролікованого його курсу, вона знову може отримати цю інфекцію. Дуже багато, до речі, інфекцій мають вплив на розвиток аутоімунних захворювань. Це стосується і вірусів, і бактерій, і та сама Господи, хелікобактер, вона може впливати на розвиток аутоімунних, єрсинія, єрсиніоз може бути. Але це дуже складна діагностика. Я, на жаль, цим не займаюся, цим займаються інфекціоністи, і лікування достатньо складне. Але якщо у вас вже є аутоімунні захворювання, треба подивитися ще в бік інфекцій, тому що все це може запускати каскад імунних реакцій, які у нас знаходяться саме в ШКТ, в кишківнику особливо. Отже, тепер вам зрозуміло, що всі імунні процеси, тригери цих імунних процесів відбуваються в кишківнику. Їжа може стимулювати імунну систему, це можуть бути токсини, це може бути бактерія, або це може бути дефіцит власних ферментів, низька кислотність, панкреатит, гастрит, застій жовчі. Чому це так важливо розуміти? Тому що лікування аутоімунних захворювань починається саме з роботи шлунково-кишкового тракту. Ви пам'ятаєте, що я роблю інтенсив. Я знаю, що деякі питають про курс. Зараз на курс не можна записатися, ви можете записатися лише на інтенсив. Трьохденний, крутезний, бомбезний, цікавий, тому що перший день – це аутоімунні захворювання, другий день – це як жити в умовах постійного стресу, як позбутися цієї втоми, і третя, моя найулюбленіша тема – це робота з шлунково-кишковим трактом. Отже, ви переходите за посиланням в описі до цього відео, реєструєтесь саме в Телеграмі і чекаєте 6 лютого, коли ми будемо розбирати ці крутезні теми. А поки що, поки ви повинні подивитися відео про аутоімунний протокол або що їсти при аутоімунних захворюваннях і почати вже лікуватися самостійно, тому що за вас ніхто нічого не зробить. Я даю вам рекомендації тут безкоштовно, або, звичайно, ви можете поздавати аналізи і більш глибинно розібратися зі своїм здоров'ям. Але харчування – це база, це основа. Ви бачите, що їжа є тригером, вона викликає оцей синдром дірявого кишківника, це запалення потрапляє у ці запальні інтерлейкіни, вони потрапляють в кров, починають стимулювати імунну систему, і у нас або ми не можемо вилікувати цей клятий аутоімунний тиреоідит, або там ревматоїдний артрит, або у нас навпаки може з'явитися ця проблема. Ця хвороба дуже сильно помолоділа, тому дивіться, будь ласка, мої інші відео. Пишіть в коментарях ваші питання, не забувайте про лайки, дзвіночок, щоб не забувати мої наступні відео. І, будь ласка, приходьте на інтенсив, бо це буде класно, тому що я дуже сильно готуюся і багато хочу вам дати безкоштовно, а потім ви вже зможете записатися на курс, який, блін, просто буде, це кладезь інформації, яка залишиться з вами на Постійній основі ви будете самостійно повторювати ці курси, і за рік ви зможете себе просто не впізнати. Люблю, обіймаю, ваша лікар-дієтолог доктор Кетт.